Вітаю вас усіх, мої дорогі друзі. Ми з вами знаходимося в ботанічному саду імені Гришка, місто Київ. Сьогодні чотирнадцяте травня. Подивіться, які красуньки. Ой, красені, красунечка. Ой, така водичка чиста. Мої ж ви хальосі. Мої хальосі. Ах ти ж, качечка. Клас вам. От балдеж. От кому гарно. Що дивишся на мене? Красопета. Ой, клас. Клас. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Би, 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 барабани. О, блін, заела. М? Клас. Ой, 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 ниряє, дивись, дивись, ниряє. Ниряє. Клас. А ну ще раз нирни. Нирни.